Ізольована діастолічна гіпертензія, яка характеризується підвищенням діастолічного артеріального тиску понад 80 мм ртутного стовпа при збереженні систолічного у межах норми нижче 130 мм ртутного стовпа, є менш поширеною, але значущою формою гіпертензії. Її не слід недооцінювати, оскільки створює значний ризик серцево-судинних захворювань, інсульту та різних інших ускладнень. Початковий підхід до лікування ґрунтується на коригуванні способу життя, яке включає контроль ваги, здорове харчування, регулярну фізичну активність, помірне вживання алкоголю та відмову від куріння. Коли це виявляється недостатнім, необхідним стає фармакологічне втручання. Варіанти його включають тіазидні та тіазидноподобні діуретики, інгібітори ангіотензин-перетворюючого ферменту, блокатори рецепторів ангіотензину 2 та блокатори кальцієвих каналів. Вибір найбільш підходячого препарату для окремого пацієнта краще проводити на підґрунті гострого фармакологічного теста. Окрім традиційних підходів, ключовим є застосування методів управління стресом. Такі практики, як уважність, вправи на глибоке дихання та медитація, можуть допомогти знизити діастолічний тиск і покращити загальне самопочуття. Додаткові втручання можуть включати акупунктуру, біологічний зворотній зв'язок і спеціальні трав'яні добавки. Перш ніж розпочинати будь-яку допоміжну терапію, обов'язково визначте її безпеку, проконсультувавшись із медичним працівником. Дякую за лайки та розповсюдження відео.